Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні запрошую вас подивитися папір від виробника Craft Consortium. Це досить відомий виробник паперу для скрапбукінгу, але особисто для мене це щось нове. І ніякий папір купляти я не планувала, але так сталося, що я на сайті на нього, на нього натрапила, і він був на тему, яка мені цікава, то я вирішила подивитися, що ж це за папір. Бо в цього виробника було декілька колекцій, які були такі досить популярні в світі скрапбукінгу. То якщо вам цікаво, що це за такий виробник і який в нього папір, і чим він особливий, то запрошую вас до перегляду.
То що я маю? Е, якщо ви дивилися мій влог, то бачили, я там цей папір вже показувала і розповідала, як я його придбала. Придбала я його на чеському скраповому сайті, і мені він випав випадково, і мені сподобався колір і тематика про квіти, про якісь там овочі, про тваринок, щось таке про сад, про ферму. То вирішила я подивитися, що це за папір. І він для, для мене новий, але я декілька разів про нього чула. І я теж, здається, про це розповідала, але нагадаю, що перший раз, те, що я згадала, що декілька років тому була популярна колекція, вона була така біла з звірятками, і з неї робили дитячі альбоми. І я пам'ятаю, що бачила я декілька таких альбомів і бачила декілька влогів чи якісь таких відео різних скраб-майстрів, які розповідали, як вони хочуть цю колекцію або як їм вдалося її купити. І мені здається, що це був саме ось цей виробник Craft Consortium, бо ми дивимось папір від Craft Consortium. От. А другий раз це було теж якесь відео, де майстриня показувала папір, і вона розповідала, і це саме було папір від Craft Consortium, і вона розповідала, що цей папір, він весь якийсь особливий, що кожен аркуш якийсь особливий. І мені було цікаво, що ж це за папір. І я подивилась на сайті, там є прев'ю дизайнів, але, по-перше, вони були маленькі, а по-друге, вони були так розташовані, що було не зовсім зрозуміло, що на тих аркушах і які вони самі по собі, то я вирішила, що я куплю і вже вживу подивлюся. Так от, колекція, про яку я розповідаю, називається ось так. Gardeners Delight. Вибачаюсь за мою англійську, переводиться як «Радість садівника». Ось логотип виробника.
Craft Consortium. І в мене одна, здається, одна четверта великого набору тридцять на тридцять, кожного аркушу по, тобто кожного дизайну по одному аркушу. Далі в мене цілий набір п'ятнадцять на п'ятнадцять, і тут ось написано сорок аркушів двосторонніх. І тут є папір, який щільністю двадцять грамів, і папір сто п'ятдесят грамів. Що ще? Ще я купила паєтки, але до них ми повернемося. Бо в тому лоті, який я купляла, ну це всі різні лоти, але там ще мені випали паєтки, вони були гарного кольору, то я замовила ще паєтки. Але це не вони. <laughs> Так от, по-перше, що впадає в око? Це обкладинка. Вона така темно-зелена і вона матова. Напис має об'єм. Якщо так проводити, то можна відчути, що він має об'єм. А крім напису, ще зображення, вони ніби полаковані. От якщо придивитися, то я намагаюсь зробити так, аби було видно, що всі зображення, вони вкриті якимось засобом, що вони виглядають ніби полаковані. От, то це ще підкупає. І ще, що я вичитала тут, по-перше, це рік, двадцять другий рік, тобто це, мабуть, що нова колекція. Також тут є анотація, де написано, що це collaboration, співпраця з ілюстратором, от її ім'я, Кеті Хакней, вибачаюсь, може, неправильно е, прочитала, але хто вміє, той може сам прочитати, як ілюстраторку звуть. І що вона робить ексклюзивні ілюстрації саме для цього виробника. І що це там якась вже не перша колекція, яку вона відмальовує для цього виробника. Це те, що ми маємо на початку. Воно до мене приїхало у такому вигляді. Це цілий набір, його, він маленький, ми його поки що відкладемо. Там буде два моменти, на яких я, на які я зверну увагу, але це буде пізніше. Великий набір, тобто частина набору. До мене вона приїхала у такому вигляді. Тобто, ну, папір як папір, а ще я дістала отаку частину від обкладинки. І вона така сама, теж вона ніби полакована. І якщо придивитися, то тут теж написано щось, мабуть, що теж сорок. Тобто в великому наборі, мабуть, теж було сорок аркушів, тому я сказала, що в мене одна четверта, бо всіх дизайнів в мене по одному листу. І що ми маємо на зворотньому боці, чому мені поклали цю частину, бо тут є вирізалки. І вони досить великі.
Можна порівняти, зараз я ще лінійку принесу. Зараз поміряємо ці рукавиці. То вони понад вісім сантиметрів. Граблі майже дванадцять, ну і чоботи теж понад вісім. Тобто вони такі досить великі, ці вирізалки, але насправді це хоч щось, бо далі ми будемо дивитися колекцію, і якщо з нею працювати і у вас немає ніяких прикрас, то це проблема. Тому, принаймні, ось це, хоча воно мені майже все не подобається, ці вила я точно вирізати не буду, не знаю. Ліки надто великі, рукавиці надто великі, але все одно, якщо прикрас немає, то хай буде хоча б це. Ну і щодо мене, то мені дуже сподобалась ця курка. Якщо я буду щось робити з цим папером, то я курку обов'язково виріжу, незважаючи на те, що вона на темному тлі. От, мабуть, що такий великий набір поділили на чотири частини і е, в кожну частину вклали ось так, таку відрізану обкладинку. Бо якщо дивитися на маленький набір, в нього є вирізалки на передній стороні обкладинки, і на задній також є вирізалки. І ті, які на задній, мені подобаються більше, бо тут є ці кури-гусі, і є ще якісь квіти, але вони теж вони такі тендітні, що я сумніваюся в тому, що їх можна буде якось гарно вирізати. Ем, тим більше в цьому маленькому наборі чотири сантиметри така настурція, ну і гусь теж понад чотири сантиметри. Ну, подивимось, бо поки що в мене немає ніяких планів щодо цього паперу. Так, з цим розібралися, переходимо до самого паперу і про його якість. Е, про те, що він сто п'ятдесят та двісті грамів, я вже вичитала після того, як я його подивилася, і перше враження в мене було досить протиречиве. Бо, от якщо ви можете побачити, як він вигинається. Тобто є декілька аркушів, які надто тонкі. Ну, мабуть, що вони сто п'ятдесят грамів, але я це не відчуваю. Мені здається, що вони, ну, сто, сто двадцять це максимум. І що я можу сказати, ось, наприклад, цей аркуш, аркуш з піонами, він на е, такому трохи перлинному тлі. Це майже не видно, але на згибі, якщо придивитися, то можна побачити, що цей папір, він ніби з перлинним ефектом. Е, ці аркуші, вони розкладені не так, як вони ж йдуть в альбомі, але я буду показувати, як вони в мене складені, так же і будемо дивитися. Аркуш з піонами. Піони на сірому тлі і піони на темно-зеленому тлі. Ілюстрація одна там така сама. Цей папір, мабуть, що сто п'ятдесят грамів. І перше, Що я побачила, ми далі побачимо це вже по ходу перегляду, що цей папір, мало того, що він тонкий, як для мене, то ще, що незвичне, що тло одноманітне. Тобто я звикла до того, що папір, з яким я працюю, його тло пропрацьовано. Це щось або акварельне, або щось вінтажне, і там є якісь відбитки, якісь напівстерті написи, або якась фактура. У цього паперу все тло, весь фон, він ніяких ефектів не має. Тобто це або темне, або якесь сіре тло, і все. Воно одноманітне. І ем, не знаю, я не можу зараз сформувати якусь певну думку, але мені це скоріш не подобається. Тобто я ще не почала цей папір дивитися, але я вже щось таке, мені вже щось не подобається. Дивимось далі. Зворотній бік, він сірий. Далі, ось такий гарний. Мені подобаються ілюстрації, квіти, такі напівсадові, напівпольові, десь квіти, десь кущі. Мені подобається ботанічна ілюстрація, тому цей набір я і купила, бо на тому сайті, про який я кажу, там було ще декілька наборів, і вони всі були по темах, які мені не дуже цікаві, то я і навіть розглядати не стала. Тут є якісь маки, щось типу бояришника, це проліска, тобто зібрані квіти, які квітуть в різний сезон, в різні сезони, але вони зібрані на одному аркуші. І зворотній бік такі самі ілюстрації, ті самі квіти, але на світло-сірому фоні, і цей папір, він теж має перлинний ефект. Далі, от навіть на відео можна побачити, що різний тон сірого і різний тон зеленого. Тобто в одній колекції, але відтінки різні. Тут вони більш теплі, тут більш прохолодні, більш до синього. Ну, теж <laughs> поки що маємо те, що маємо. Отже, конвалії на сірому тлі, і цей папір, він щільніший, і ну, тут вже ніяких ефектів немає. Тобто навіть перлинного ефекту на цьому папері немає. Просто квіти. А зворотній бік – це, це ті самі кури-гусі, які мені сподобались, і, мабуть, що я їх повирізаю. Тобто конвалії я точно використовувати не буду, а от всі ці курки та гуси, може, я їх всіх повирізаю. І їх розмір десь біля шести сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів.
Цей аркуш мені подобається. Далі це квітка зветься, здається, Настурція. Вона на бордюр з цих квітів на темному фоні. Зворотній бік, бордюри в іншому напрямку з нарцисів. Теж квіти гарні, мені подобається. Папір звичайний. Далі горошок. Теж в цій колекції різні, різні кольори сірого тла. Або сірого, або е, чом, том, е, чорного чи темно-зеленого. Тут горошок. І, в принципі, сам горошок як ботанічний елемент мені подобається, але, здається, ось в цьому наборі це одна з, ну, я б сказала, що невдалих ілюстрацій, бо і самі горошки так собі промальовані, і ці вуса, ну, не знаю, як, мені здається, надто вони якісь товсті. Зворотній бік плющ. І плющ вже мені подобається більше. Він з таким акварельним ефектом, і плющ на сірому тлі. І теж тут більш прохолодніша гамма порівняно з цими нарцисами, наприклад. Далі редиски. Редиски – це теж одна тема, одна з тем, яка мені подобається. Просто фон з редисок і, тобто візерунок з редисок на сірому фоні. Зворотній бік, якісь акварельні цятки. Таких аркушів в колекції два, далі буде ще один. І, в принципі, він мені теж подобається, хоча тут нічого такого цікавого не намальовано, але е, все, що ми дивилися до цього, воно таке дуже активне, дуже насичені принти. Далі от можна побачити, що моркви будуть. І е, це треба чимось е, розбавити. І ось такі принти е, без якогось е, важкого смислу, вони якраз таки до, до, їх треба буде додавати, аби трохи приглушити е, все це буйство красок та е, предметів. Далі, далі морква. Ну, теж морква як морква, морква на сіро-зеленому тлі. Ну, в принципі, ну, така цікава морква. Бордюри з моркв. Зворотній бік, і це, мабуть, що теж один з моїх улюблених листів на, ну, скоріш, це тем, темно-сірий, на темно-сірому фоні такі гарні світло-біжеві листя, і вони трохи схожі на папороть, трохи, не знаю, на бадилля моркви. Мені подобається, виглядає гарно, і, як на мене, воно трохи не пасує до цієї колекції, але цей аркуш один з моїх улюблених. Далі, Далі аркуш з суницями. Тут такі досить дрібні суниці, бо вирізати їх не вийде, бо вони маленькі. <laughs> Можна мене побачити у відбитку, у віддзеркаленні на линійці.
Тобто вся композиція, вона десь п'ять сантиметрів. Надто дрібний, як на мене, візерунок, то суниці, якщо я буду працювати з цим папером, то суниці я вирізати не буду. І саме суниці вкриті лаком. Всі сунички на цьому аркуші, вони вкриті лаком. І це такий лист єдиний. Зворотній бік, гарна ботанічна ілюстрація з яблуками. І тут є і квіти, і зрілі плоди, і колір мені подобається, але теж композиції надто маленькі, їх повирізати теж особисто в мене не вийде, я не зможу так акуратно повирізати, хоча сам аркуш мені подобається. Далі, далі аркуш з рукавицями. Ці рукавиці менше, ніж на обкладинці, хоча їх я, мабуть, що теж вирізати не буду, хоча можна повирізати, вони розмір, розмір гарний, а використовувати як, їх як тло, ну, таке собі, бо цей візерунок, він надто простий. Зворотній бік, ті самі акварельні плями, як ось ці. Тобто таких аркушів два, як я й казала, і вони різні за тоновою гаммою. Але маємо, що маємо. І останній аркуш з одного боку це тюльпани. Ось так вони намальовані на сірому тлі. А інший зворотній бік це чоботи. Чоботи на сіро-зеленому тлі і на чоботах ще якісь квіткові композиції. Ці чоботи можна вирізати. Питання тільки в тому, чи треба їх вирізати. От такий папір, такі в нього дизайни. І, е, як я вже сказала, очікувала я трохи більше. Бо, е, так, мабуть, що виробник це не заявляв. Це я сама собі придумала, що всі аркуші мають бути різними. Бо, якщо ви дивилися мій влог, я показувала там папір, про який я подумала, коли я стикнулася з цим папером і пригадала, що хтось сказав, що там всі аркуші різні. Я показувала папір, який в мене є, це папір без назви, бо я не знаю, що за виробник. І там дійсно дуже багато принтів на папері з різними ефектами. І тиснення, і лакування, і сам папір має якусь текстуру. Цей папір не такий. Тут, якщо порахувати, на десять аркушів лише три мають якийсь ефект. Два аркуші з ефектом перлинного картстоку і один аркуш, який має лакування.
От. І момент, на який я хотіла звернути увагу, я казала, що їх буде два. Перший момент – це те, що в маленькому наборі вирізалки є на передній сторінці та на задній сторінці. Мабуть, що такий самий і великий набір, тому я отримала половину обкладинки. От, а інше, що я хотіла показати, це те, що в маленькому наборі є такий самий аркуш з суницями, і тут вони дуже дрібні, але вони теж мають цей лакований ефект. Тобто, незважаючи на те, що дизайн такий маленький, але все одно ось це лакування присутнє. І в маленькому наборі таких аркушів чотири. Зворотній бік він вже не лакований. От, все інше таке саме, тільки в зменшеному варіанті. І, ну, в принципі, так, папір як папір, і якщо взятися, то можна створити якусь цікаву роботу. Сподобались мені дуже ці кури і е, аркуш з папороттю і е, з яблуками. Це, мабуть, що мої улюблені аркуші. От, і ще про паєтки. Е, на сайті е, були паєтки від цього самого набору. Але я, я їх замовила, вони не дуже дорого коштували, але мені прислали від ось такого набору, якийсь набор з кроликами. Він схожий за кольоровою гаммою. І, в принципі, якщо не знати, що це інша колекція, в принципі, він досить добре підходить. Але все ж таки це не від цієї колекції, я трохи через це засмутилася. Власниця сайту написала мені записочку, що вона перепрошує, що сталася помилка, що на сайті тих паєток немає, то вона поклала мені ці. То я замість тих, які мали бути, отримала ось ці. Якщо я не забуду, то я додам фотографію тих паєток, які мали до мене приїхати. Там можна побачити, що вони, там немає цього жовтого, і трохи більше фіолетового, і такого навіть трохи до бордового. І зелений, може, трохи іншого відтінку. От. Що ще забула сказати, що все, що я вичитала, що папір вироблений у Китаї, але дизайн створений у Великобританії. Тобто сам бренд, мабуть, що він знаходиться у Великобританії. От. В принципі, колекція, ну, можна сказати, що вона гарна. Я думаю, що якщо я захочу, то зможу зробити щось цікаве. Поки що я відкладаю, бо в мене були плани створювати альбом про Про сільське життя в такому кантрі стилі. Я теж про це вже кілька разів казала, але я хотіла працювати з іншою колекцією, і теж я потроху збираю матеріали для такого альбому, якщо він в мене колись буде, але точно не в цьому році. І в мене є декілька цікавих ножів, але зараз я б хотіла штампи. І я навіть пошукала на Аліекспресі, які там в них є штампи на, на сільську тему. Поки що нічого, нічого цікавого не знайшла, бо я б хотіла, аби в мене були штампи з такими курками або з такими гусями. Бо штампи додають роботі цікавості. От, з цим оглядом на сьогодні все. Сподіваюсь, було інформативно і не дуже нудно. Дякую, що подивилися. Буду з вами прощатися. На все добре. Пока!